Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про юридичні ризики, юридичні нюанси оформлення відстрочки через Резерв Плюс. Але спочатку підпишіться на мій YouTube та Telegram канал, там багато цікавої юридичної інформації, яка вам сто відсотків знадобиться. Ейфорія від оформлення відстрочки через Резерв Плюс у майже у всіх. Так? Всі такі довольні, всі дякують, все супер. Однак при цьому Міністерство оборони коментує, також надає певні інтерв'ю, що все гуд, ми все запровадили, що, що відстрочка оформлена через Резерв Плюс, вона має таку ж юридичну силу, як і через Т Ц К, тому не хвилюйтеся, все робіть. Так, це дійсно окей, дякую велике за оформлення відстрочки, це дійсно швидко, без оцих усіх черг, цих папер, це класно, прогресивно і так, як має бути. Однак, хотілося б одного, що я завжди кажу, ми керуємося з вами лише законодавством. Це має бути визначено чітко законодавством. І зараз ми от з вами з'ясуємо, а чи дійсно передбачено законом оформлення відстрочки через Резерв Плюс. Наскільки це законно чи ні? Які є ризики цього всього? Ми з вами, по-перше, звертаємось до, звертаємось до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І дивимося з вами статтю двадцять другу, частину восьму. Що там написано? Відстрочка може оформлюватися через кабінет, так, Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, ну, так би мовити, через резерв. Тобто законом визначена ця процедура. Також, якщо ми звернемось, звернемось до постанови п'ятсот шістдесят, там міститься така ж, е, така ж норма. Тобто законодавством передбачена така можливість. Однак ми з вами починаємо читати останнє речення цієї частини. І що ми бачимо? Що порядок оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації за допомогою цього реєстру визначається Кабінетом міністрів України. І починаємо шукати з вами цей порядок, а його, на жаль, немає. І в тому числі в постанові п'ятсот шістдесят не врегульовано це питання оформлення саме відстрочки через оцей ось кабінет, через Резерв Плюс. Тобто, що ми зараз маємо? Відстрочка через кабінет, вона якби є, ви її отримуєте, все якби гуд, все швидко, класно, без Т Ц К. Однак, звертаємося з вами до законодавства, а, так нас такого немає, процедура не передбачена. Що може бути? А, одразу кажу за те, що так, я не те, що там не рекомендую оформлювати відстрочку через Резерв Плюс. Я нап-, я навпаки а, закликаю так, там, всі законодавчі органи до того, щоб скоріше вони усунули ці ось прогалини, і ви, як військовозобов'язані, розуміли оці ось моменти юридичні, ризики, так, і змогли хоча б своєчасно зорієнтуватися. Так ось які ризики. Да? От постанова п'ятсот шістдесят в нас з вами чітко регламентує, що перше, хто оформлює відстрочку. Правильно, комісія при Т Ц К приймає рішення на засіданні протоколом, за результатами чого так оформлюється довідка.
Ми з вами звертаємося до Резерву Плюс, хто оформлює відстрочку. Питання. Так, це робиться шляхом взаємодії реєстрів, так як прописано в законі. Однак, а який же орган? І ось питання, наскільки є юридично рівним, да, оце ось оформлення через комісію при Т Ц К і через Резерв Плюс, оскільки в законодавстві не прописано, що вони мають однакову юридичну силу. Немає такої вказівки прямої, що можна маніпулювати. Друге, це строки оформлення відстрочки. Да? Як я впевнена, що на одному із моїх відео, да, ви чули або також користувалися цією послугою, ви бачили, що це може зайняти як п'ять-десять хвилин, так як я і казала, да, там декілька годин або навіть півдня. Чому так? Тобто навіть немає строків оформлення відстрочки. І я бачу, що в коментарях дуже часто мені пишуть люди, що о, зачекайте, а якщо мені оформлять, а кому оскаржувати так, цю відстрочку? Це теж не врегульовано. Наступне, ми з вами бачимо по постанові п'ятсот шістдесят, має бути довідка, да, про те, що вам оформлена відстрочка. Однак за результатами о, резерву плюс ви, на жаль, не отримаєте цієї довідки оформлення відстрочки, так? Тобто ви не зможете а, попрохати Т Ц К, будь ласка, видайте мені довідку. Це може бути певним ризиком під час, наприклад, перетину кордону, оскільки іноді вимагають довідку про те, що у вас оформлена відстрочка, навіть якщо ви є особою з інвалідністю. Таке дійсно було, тому, а ви не надасте довідки, тому що вона у вас, на жаль, немає. От якщо б в законодавстві наразі би прописали цю ось фразу, що мають однакову юридичну силу, ніяких довідок не видається, яким чином це оформлюється, то жодних би питань не виникало, ви б були б повністю захищеними. А найголовніше, що мене турбує, чи, от, наприклад, зупиняють, так, зупиняють Т Ц К, перевіряють документи, і ви не можете надати довідку. Ви можете надати лише відомості з резерву або роздрукований військово-обліковий документ. І досить часто, знову ж таки, в залежності від того, хто це буде, вимагають надати ще й довідку про відстрочку. Таке теж було. Питання, да, от чисто юридичне, яким чином виходити з цього? Ну, немає в нас регулювання. Так? Я рекомендувала би єдине, що керуватися частиною восьмою статтею двадцять другою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, так, в якому передбачено, що, в якому передбачено, що можна оформлювати відстрочку через цю процедуру. Тому можете цим керуватися. Тому, як ми з вами бачимо, найголовніше питання, чи дійсно вона має таку ж юридичну силу, тому що, а що за орган приймає, яким чином це приймається, хотілося б дещо так от зрозуміти оцей ось порядок для того, щоб, да, ось мати законодавчі підстави для того, от, для аргументації, ось дивіться, воно так є. Ну, на жаль, ми цього станом на сьогодні не маємо. Ну, я думаю, що, скоріш за все, в найближчий час це може статися. І приймуться відповідні зміни, да, як і передбачено частиною восьмою статті двадцять другої, що визначається Кабінетом міністрів. Чекаємо з вами найближчий час, бо це має бути. Хоча, можливо, буде, як і зазвичай, що це якась Буде постанова під грифом «Державна таємниця» і не буде для загального доступу. Таке теж можливо, однак головне, щоб вона хоч дійсно була. І нагадую, да, ті, хто не можуть оформити відстрочку через Резерв Плюс, то ви тоді маєте право оформити відстрочку паперово. Або так, або так, це ваше право, це ваш вибір, оформлюйте як вам завгодно, як вам зручно. В залежності так, від можливості ваших і від можливості Т Ц К. Єдине, що в мене є також маленьке застереження, сподіваюся, що це не буде так само, як і з Дією, як з бронюванням через Дію. Спочатку надали цю можливість, все передбачили, однак потім цю можливість призупинили. Тому сподіваюся на нормальне законодавство, яке захистить вас повністю, яке дійсно передбачить, що можливо така, таке оформлення. Дякую вам за увагу, діліться своїм досвідом, коментуйте і підписуйтесь на мій канал.